Що саме страшніше ви бачили, працюючи в нічну зміну? І всім приємного перегляду. У майстерні, де я працював механіком, є довгий під'їзд, а сарай стоїть у самому кінці. Якось посередині стояв голий чоловік. Нерухомо, ніби застиг. Жодного світла не було, але він був настільки блідий, що світло і не знадобилось. Ми не могли перестати сміятись, коли пройшов початковий шок. Виявилося, що це був дідусь, який втік з будинку для літніх людей і був під кайфом, добрався до медичної аптечки. Ми дали йому одяг і викликали поліцію. Кажуть, це вже не вперше з ним таке трапляється. Мене пограбували під дулом пістолета, коли я закривав Taco Bell о другій ночі. Це було справжнє «всі на підлогу». Чоловік з пістолетом кричав, щоб відкрили сейф. Але в нас, звісно, не було комбінації. На щастя, мені вдалося переконати його, що ми не можемо його відкрити, і він утік ні з чим. Він ховався в сміттєвому загоні, чекав, поки хтось винесе сміття. І тут з'являється мій придуркуватий колега, який проігнорував табличку, де було написано «цього не робити». А найстрашніше, я його впізнав. Він працював у нас у цій самій точці менш ніж рік тому. Тоді він був класним чуваком. Я тільки і думав, аби він не згадав моє обличчя. Я працював у нічній зміні в лікарні в блоці відновлення. Там лежать літні люди, яким потрібен цілодобовий догляд після ортопедичних операцій. Можеш уявити, що майже ніхто з цих пацієнтів навіть не може самостійно встати з ліжка. Однієї дуже нудної ночі, а більшість з них саме такі, спрацював датчик руху в одній з палат, тож я пішов перевірити. Думав, може хтось упав з ліжка. Але коли я відкрив двері, пацієнт просто стояв у темряві за рогом і, чесно кажучи, це налякало мене сильніше за все, що я колись переживав. Я не вірю у привидів, але й досі про це думаю. Колись я працював у закладі по догляду і десь о другій ночі сидів біля монітора, чекаючи, чи не загориться якийсь виклик від мешканців. На щастя, нічого не було, аж раптом загорівся виклик з кімнати двісті одинадцять. Я вже підвівся, але потім глянув ще раз. У двісті одинадцятій ніхто не живе, і це був виклик із ванної. Мені стало дуже лячно, але я пішов туди з ліхтариком. Відімкнув двері, в кімнаті та ванній нікого не було, але шнур виклику був потягнутий. Єдине, що я побачив, це широко відкрите вікно, а москітна сітка була повністю відсутня, ніби її просто вибило. Вона зникла.
Кімната знаходиться на другому поверсі, і мені знадобилося приблизно тридцять секунд, щоб дістатися туди. Я взагалі не розумію, що сталося. Хтось смикнув за шнур виклику, зняв москітну сітку і утік через відкрите вікно за тридцять секунд. Я й досі не можу цього пояснити. Я працюю в будівлі, де чотири людини загинули в досить жорстокій аварії. Це місце має десятиліття індивідуальних розповідей про дивні речі, що там відбуваються. Я працював у нічні зміни. Іноді ми чергуємо наодинці в окремих частинах будівлі. І, скажу чесно, буває дуже моторошно. Люди чують жіночі голоси і сміх. Я теж це чув. Ти б'єшся об заклад, що це чуєш, але навколо нікого. Звук ніби поруч, але водночас десь далеко. Одного разу в одного чоловіка з пояса зникли ключі. Він повернувся в кімнату відпочинку, щоб підколоти тих, хто міг їх узяти. Але ніхто не розумів, про що він говорить. Тоді він сам йде назад через будівлю, повертає за кут і чує позаду, в темряві, як щось металеве падає на підлогу. Ключі. Каже, що ледь не втратив свідомість від страху. Повертається на кілька кроків, а ключі лежать не на підлозі, а на робочому столі. Він одразу звідти втік. Часто переповідає цю історію. Інша жінка відмовлялася користуватися жіночою роздягальнею, бо в першу ніч роботи в цій будівлі почула плач. Вона описувала його як тихі всхлипи, але дуже чіткі. Вона була впевнена, що побачить якусь жінку, яка сидить на лавці між шафками і плаче, але там нікого не було. І нарешті щось, що сталося зі мною. Будівля велика і у деяких місцях дуже відкрита, і коли сидиш спиною до відкритого простору, не рідкість відчути абсолютно чітко, що хтось до тебе підходить. Я багато разів різко обертався, повністю переконаний, що побачу когось. Це дуже дивне відчуття. Ти просто знаєш, що хтось наближається, уже майже доторкається до твого плеча. І ти аж здригаєшся, але там ніколи нікого немає. Одного разу мене пограбували, а ще одного разу ми з менеджером і ще одним хлопцем курили на парковці після закриття і сталася аварія. Двоє чоловіків на Гарлі були п'яні і врізалися. Водій був без шолома, вдарився об землю обличчям і пролетів, ковзаючи десь п'ять-шість метрів. Він лишив за собою рожевий слід. Обличчя просто стерлося. Буквально обличчя взагалі не було. Від шиї до лінії волосся усе стерте, а ми, накурені в драбадан, намагаємось допомогти пасажиру, поки водій ще якось дихає, хоча вигляд у нього вже був мертвий. У пасажира ліве око вискочило з очниці і висіло на щоці. В цілому він виглядав живим.
Водій помер, коли приїхали медики і переклали його на ноші. Було видно мозок, і частину мозку вже не було, тож він швидше за все був мертвий ще з моменту ковзання, але якось усе ще намагався дихати. Після цього всі троє були трохи в шоці і відчували себе огидно, тому повернулися до машини, ще трохи покурили і просто роз'їхалися по домівках. Наступного дня, коли ми знову прийшли на роботу, було дуже дивне відчуття, наче в нас з'явився якийсь бридкий, але міцний зв'язок. Пішов перевірити ізольоване приміщення з хімікатами о третій ночі, повна темрява навколо. Біля дверей зовні є вимикач світла з секундною затримкою, коли його вмикаєш або вимикаєш. Двері повільно зачиняються з маленьким віконцем. Я зайшов, усе оглянув, все було в порядку, нічого підозрілого. Коли виходив, зачинив двері і вимкнув світло. І в цю одну секунду затримки я побачив крізь віконце дверей чорну постать, яка стояла посеред кімнати, перш ніж усе погасло. Це не могло бути моє відображення, бо я стояв у темряві зовні, а всередині було яскраве біле лікарняне світло. Я ще й стояв зовсім поруч з дверима, відображення не могло бути таким чітким. Це був не якийсь розмитий силует у темряві. Постать стояла просто посеред кімнати, у світлі, приблизно за п'ять метрів від дверей. Коли світло згасло, я просто застиг, а потім тихо, але дуже швидко пішов геть. Навіть не наважився глянути у дзеркало, що неподалік, щоб перевірити, що позаду. Приміщення було в нормі, коли я перевіряв, і я точно не отримую гроші за розслідування надприродної фігні. Ми стояли на вулиці, було десь друга година ночі. Раптом все небо засвітилося, ніби хтось просто вмикнув і одразу вимкнув світло. Я почув якийсь електричний звук, але усвідомив це вже пізніше. Виявилося, що вибухнув трансформатор, але на мить мені здалося, що це кінець світу. Я працюю в ресторані. Це сталося кілька місяців тому, і з того часу мені все моторошно відкривати зміну самостійно. Було близько п'ятої ранку. Я прийшов відкривати, як завжди, і був там один. Почав робити звичні речі. Увімкнув гриль, фритюрницю та парову лінію. Потім пішов у холодильну камеру. І коли вже збирався виходити, побачив, як хтось проходить повз двері ззовні. Подумав, що, можливо, інший кухар вже прийшов, але коли вийшов, нікого не було. Мені здалося це трохи дивним, але я хотів закінчити з підготовкою, тож продовжив працювати, але постійно поглядав у бік зали, бо був майже впевнений, що там хтось є, хоча точно знав, що я один. І тут я почув, як моя Bluetooth-колонка сама по собі вмикається. Я просто сказав собі: Ні, дякую. І миттєво вибіг на двір. Сидів на вулиці, поки не прийшов інший кухар, десь за десять хвилин. Розповів йому, що сталося. Ми разом зайшли всередину. Все було спокійно, колонка вимкнена, і нікого не було. З того часу я відмовляюся відкривати зміну наодинці, за жодних обставин. Я працював у спортзалі. На вихідних до нас заходила бездомна дівчина продавати цукерки. Ми підтримували її, і чимало відвідувачів теж купували у неї солодощі. Минуло кілька тижнів, і вона перестала з'являтися. Протягом наступного місяця багато людей почали скаржитись, що їхні машини зламували і крали речі. Ми з колегою вирішили пограти в детективів і трохи поспостерігати за паркінгом. І ось одного дня ми побачили, хто саме вдирається в авто. Це була та сама дівчина, що продавала цукерки. Я вийшов на вулицю, щоб спитати, як у неї справи, поки мій колега викликав поліцію. Її заарештували, і з того часу ми більше її не бачили. Коли я працював у Папа Джонс доставником, мав вечірні зміни. Якось, уже під час закриття, мені надійшло замовлення на доставку, готівковий розрахунок. Замовлення було в неблагополучний район. Я приїхав за вказаною адресою, постукав у двері. Відповіла жінка, яка сказала, що нічого не замовляла. Я перепитав, чи це точно та адреса, а вона у відповідь сказала, що якщо я негайно не піду, викличе поліцію. Я розвернувся і пішов, і буквально щойно я відійшов, пролунали постріли. Я сів у машину і поїхав звідти якнайшвидше. Розповів про це помічнику менеджера, з яким працював того вечора. Я щойно почала працювати в нічну зміну на заводі. Приїжджаю десь о двадцять першій тридцять, бо до двадцять другої треба бути вже всередині. Тобто добираюся якраз тоді, коли вже темніє. Завод розташований неподалік центру міста, а тут велика проблема з наркотиками. Кілька днів тому на парковці для працівників ходив туди-сюди якийсь чоловік, схоже, або під чимось, або у стані ломки. Парковка хоч і з воротами, але ті майже завжди відкриті. І ніяк не перевіряється, хто працівник, а хто ні. Немає ні перепусток, ні кодів, ні талонів. Я намагалася почекати в машині, щоб він пішов, але темніло, а зміна ось-ось мала початися. Я завжди ношу з собою перцовий балончик. У Канаді це може бути тільки спрей проти ведмедів.
І зробила так, щоб він був на видноті, коли виходила з авто. Він мене не помічав, аж поки не зачинилися дверцята. Тоді його голова різко повернулася у мій бік. Коли я подивилася йому в очі, стало зрозуміло, що його тут не було. Очі неприродно широко відкриті, засклені. Не знаю, що він бачив, але мій вигляд його явно сприйняв як загрозу, бо почав кричати щось образливе. Принаймні було зрозуміло, що він зрозумів, що я жінка. Не знаю чому, але я інстинктивно повелася так, як поводжуся із своїми собаками, коли вони кидаються. Я крикнула: «Досить! Ні, дякую!» І, мабуть, у моєму голосі було стільки страху і злості, що після кількох нерішучих кроків у мій бік він розвернувся і побіг у темряву. Відтоді я його не бачила. Сподіваюся, з ним усе гаразд. Але я тоді реально ледь не наклала в штани від страху. Я розповіла про це службі безпеки. Вони сказали, що переглянуть записи з камер, і якщо буде потрібно, передадуть справу поліції. Це сталося нещодавно, тож поки що відповіді нема. Я працював у нічну зміну на складі офісного приладдя, і десь о другій ночі, поки я був на обіді, почув гучний гуркіт і шум із зони складу. Цей склад був розміром приблизно за два Костко разом узяті. Стелажі сягали стелі, на них збиралися палети, до десяти одна на одній. Для роботи з ними використовувалися електричні підйомники, які могли підніматися аж до самої стелі. Щоб керувати таким підйомником, треба було пройти сертифікацію. Шум, який я почув, завершився вмиканням пожежної сигналізації. Виявилося, що менеджер нічної зміни вирішив самостійно використати підйомник, щоб пошукати втрачені товари, які ще числилися на полицях, але не значилися в системі. До речі, він вже тричі провалював сертифікацію на керування підйомником, і йому прямо заборонили користуватися ним наодинці. Я був на перерві, а єдина інша сертифікована людина тієї ночі була на лікарняному. Отже, цей, тепер уже колишній, нічний менеджер підняв підйомник на саму гору з палетою і намагався її перемістити. У процесі він збив головну магістраль пожежного зрошення, яка проходила по центру складу. Те, що я почув, це падіння палети на підлогу, а потім ще й розрив труби пожежної системи. Підйомник застряг між стелажами, і менеджера довелося рятувати пожежникам, але перед тим йому довелося трохи постояти. Пожежники не могли його витягти, поки не перекрили воду. Він промок до нитки. До того моменту, коли систему нарешті зупинили, весь перший поверх складу був у воді, десь до двадцяти п'яти сантиметрів, яка витікала з усіх дверей.
Нам не дозволили повернутися в будівлю, поки не полагодили систему пожежогасіння. А місце, де він зламав трубу, це якраз відділ з електронікою. Величезні втрати, усе промокло. Папір, який лежав на підлозі, теж у воді наскрізь. Десь три чверті вантажу, що вже стояв на рампі, було зіпсовано. Нижні коробки повністю просрочені. Абсолютний хаос. Це сталося не зі мною, а з моїм братом. Він працював нічним охоронцем у різних будівлях. Одного разу він мав зміну в старій офісній будівлі. Його завданням було сидіти за моніторами і час від часу робити обхід, щоб переконатися, що все в порядку. Камери включалися при русі і виділяли об'єкт прямокутником. Брат вирішив повечеряти в кімнаті, де був стіл з кількома стільцями та доволі непогана книжкова полиця. Він узяв з полиці книжку, яка його зацікавила, і уголос сказав: «Хм, треба буде запам'ятати цю, звучить цікаво». Потім поставив книжку назад, доїв, заштовхав стілець під стіл, вимкнув світло, зачинив двері на ключ і повернувся до моніторів. За кілька хвилин одна з камер показала рух у тій самій кімнаті, але на зображення не було видно нікого. Тільки ті самі прямокутники, що позначають рух. Він вирішив повернутися і перевірити. Двері були відчинені, світло увімкнене, стілець, що стояв поруч із тим, де він сидів, був повністю висунутий, а книжка, яка його зацікавила, лежала на столі. У будівлі на той момент нікого не було, окрім нього. І всім дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, то можете поставити лайк. І всім пока.